Вітаю! Буду сіяти сьогодні ще суницю. Отаку суниця. У мене залишилося ще трошки в пачці. Ремонантна Регіна. Це вже в мене була посіяна 4 січня, і от вона вже сходить. Бачите. Торфяні таблетки оброблено фітоспорином. От у мене розчинений. І вже от за декілька днів вона зійшла. І хотілося б досіяти ще, бо я раніше не сіяла, не знала, як вона буде сходити. Думала, посію трошки, але мені сподобалось, хочу ще досіяти. Чому має пропадати у пачці? Насіння тут є звичайна земля, ґрунт універсальний і зверху трошки вермикуліту. Насіння я розложу по поверхні і змочу фітоспорином, не заглиблюю. І закриваю, і закрию плівкою. Ось скільки в мене ще насіння в пачці залишилося. Зложимо його по поверхні. Рівномірно. Взагалі мені краще в торфяних таблетках подобається, але, на жаль, я вже не маю, потрібно купити. Також завжди для себе я підписую, що це, коли сіяла, закутаю плівкою. І все, хай проростає. У нас тепло в хаті, 27 градусів. На підвіконні і є фітолампи. Всім дякую, що подивилися, будемо слідкувати далі, як буде сходити.